Олена Шабалдас – вимушена переселенка з Харкова. У Хмельницькому жінка проводить психологічні тренінги для внутрішньо переміщених осіб.
В мене тут дуже багато знайомих В П О і є бажання щось робити від себе, щось робити для наших людей, тому що я сама знаю, що це таке лишитись крову міста, міста свого. Ось, і є потреба допомагати.
Активісти громадської організації «Рівність дії» сьогодні зібрали за круглим столом представників влади, волонтерів та переселенців і презентували перші результати роботи проєкту «Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам Хмельницької області». В його рамках вимушеним переселенцям надаватимуть психологічну та юридичну підтримку.
Ми пропонували людям відповісти на питання, також висвітлити конкретну ситуацію з їх життя психологічного і юридичного характеру. І в кінці опитування людина, яка хотіла, щоб з нею потім сконтактували, помогли їй в вирішенні цих питань, вона залишала контактні дані. Таким чином ми маємо базу даних респондентів, з якими ми будемо працювати впродовж наступних семи місяців.
Надаватимуть підтримку вимушеним переселенцям психолог та юрист. Вони безкоштовно проводитимуть індивідуальні консультації та групові тренінги для всіх охочих.
Наразі внутрішньо переміщених осіб на території Хмельницької області близько дев'яноста тисяч. І ми розуміємо, що це надзвичайно велика цифра, і ми не можемо на нього впливати, тому що вона навіть має тенденцію і може збільшуватися. Нам треба, як громаді, бути до цього готовою. Нам треба допомогти внутрішньо переміщеним осіб імплементуватися в наше середовище. Тому такі програми є надзвичайно важливими, щоб люди відчули підтримку.
Також в рамках проєкту підтримку зможуть отримати волонтери та представники громадського сектору. Для цього необхідно звернутись до громадської організації «Рівність дії». Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.